Радий вас, друзі, бачити знову на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні ми поговоримо про дійсно важливу тему у процесі лікування зубів, а саме лікування зубних каналів. У яких випадках потрібно проліковувати зубні канали, який лікар цим займається та як проходить сам процес. І трішки анатомії. Доволі часто під час лікування чи під час діагностики ми говоримо пацієнтам про те, що потрібно вам перелікувати, пролікувати кореневі канали або забрати нерви. І не всі розуміють, де вони знаходяться, ці кореневі канали, точніше, де вони знаходяться, ці нерви, що потрібно з цим робити і взагалі навіщо це. Так ось, кореневі канали – це ось, ось це. Це канали в коренях зубів. А ось там в цих каналах знаходяться нерви. Ось ось вони. І коли ми з вами під час лікування говоримо, що у вас глибока порожнина і вона дісталася до нерва, ось на прикладі цього зуба ми можемо побачити, що ось, ось наша порожнина, а ось нерв. І, власне, від тих бактерій з нашої порожнини запалюється нерв, починає зуб боліти. Вам потрібно забирати нерв. Про це все ми поговоримо сьогодні у нашому подкасті. Отож, лікування кореневих каналів – це не ще одна процедура, а часто єдиний спосіб зберегти пошкоджений зуб. Найчастіше лікують у випадках глибокого карієсу, як ми показували на моделі, чи травми зуба, якщо був пошкоджений нерв, або ж коли інфекція проникає до кореня, до кореня зуба. Отож, хто цей суперчоловік, який займається кореневими каналами? Не усі стоматологи займаються лікуванням кореневих каналів. Цим займається спеціально навчена людина, спеціаліст-ендодонтист. Цей стоматолог пройшов додаткове профільне навчання, щоб дійсно якісно лікувати ускладнені випадки запалень чи пошкоджень в кореневих каналах. Завдяки своїм знанням та використанню спеціального обладнання ендодонтисти можуть забезпечити точне, ефективне лікування навіть у складних випадках. А для того, аби лікування каналів було максимально якісним, у нашому центрі процес, як і інші, відбувається виключно під мікроскопом. Процедура лікування кореневого каналу зазвичай може тривати від тридцяти до двох-трьох годин. А у складних випадках, якщо ми говоримо про перелікування вже раніше лікованого зуба, ми говоримо про два-три візита по дві-три години. І це для пацієнта, звичайно, важко. Так само, як, власне, і для доктора. Дуже важливо якісно прочистити кореневий канал. Ось, власне, коли ми забираємо цей нерв, тут у нас є труба, ми під мікроскопом вичищаємо всю інфіковану тканину і маємо забезпечити сухість в кореневому каналі.
для якісного лікування і щоб цей зуб справді вам послужив роками. Отже, лікування кореневих каналів проходить у декілька етапів. Перш за все, це завжди діагностика та рентген. Перед початком лікар має оцінити стан зуба, щоб зрозуміти, наскільки глибоко інфекція проникла в кореневий канал. Далі стоматолог робить знечулення. Процедура проходить під місцевою анестезією, а для деяких наших пацієнтів ми пропонуємо, як ви пам'ятаєте, седацію, якщо ви дуже не любите лікувати зуби. Отже, після того, як лікар знеболив нам зуба, починається процес лікування, власне, очищення каналів. Як ми пам'ятаємо, канали ось тут. Він забирає пошкоджену пульпу, після чого чистить, дезінфікує канали. Канали, канали, канали. І вже тільки після того, як ми очистили наші кореневі канали, ми можемо приступати до етапу пломбування наших кореневих каналів, щоб запобігти поширенню інфекції далі. І на завершення, у разі значного пошкодження зуба, ми рекомендуємо ставити коронку на наш мертвий зуб, тому що після того, як ми вже забрали нерва з нашого зубчика, він стає, він втрачає живлення, він стає крихким. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що через нерв відбувається живлення нашого зуба. А якщо ми наше живлення забрали, він з часом стає крихким. Тому обов'язково усі мертві зуби підлягають накриттю коронками. А для своїх пацієнтів, коли мене запитують, навіщо накривати зуби після ендолікування коронками, я пояснюю на прикладі щойно зламаної гілки з дерева. Вона міцна, але після того, як вона полежить, вона що? Вона всихається, вона стає пористою і її легко розламати. Аналогічно відбувається і з нашим зубом. Після того, як ми забрали нерв, забрали живлення, він з часом стає крихким і є ризики його зламу і подальшому видалення. Тому, друзі, не бійтеся накривати мертві зуби коронками. Це продовжить їхнє життя. Трапляються випадки, коли нам потрібно переліковувати кореневі канали, які вже раніше лікувалися. Лікувалися неякісно або, можливо, наш пломбувальний матеріал дав усадку і, відповідно, відбулося вторинне інфікування. Це тоді, коли в кореневому каналі мікроби починають розвиватися, а далі інфекція потрапляє за верхівку нашого зуба. Потрібно зауважити, що перелікування кореневих каналів – це складний процес. Його виконують лікарі-ендодонти із великим досвідом. І моя думка, що на теперішній час перелікувати кореневі канали без мікроскопа якісно неможливо. Чи є процедура лікування зубних каналів болючою? Сучасна ендодонтія передбачає використання якісної анестезії, і завдяки якій біль під час лікування мінімалізується або взагалі відсутня. Пацієнт може відчувати легкий дискомфорт, оскільки там щось длубають наш, нашому зубові. Це мало кому приносить задоволення. Також у перші кілька днів після лікування кореневих каналів може виникати чутливість або легкий біль. Це зумовлено реакцією тканин на маніпуляцію у каналі. У разі значного дискомфорту лікар може порадити навіть знеболюючі препарати. Також у перші дні після лікування зубних каналів а, варто уникнути жування на стороні полікованого зуба, щоб уникнути дискомфорту при накушуванні. Дотримуйтесь стандартної гігієни ротової порожнини, як і щодня. Важливо, якщо вам встановили тимчасову пломбу, необхідно завершити лікування з постійною реставрацією пломбою чи коронкою. Зробіть це вчасно, оскільки якщо ви пролікували кореневі канали, а далі вам закрили тимчасову пломбу і ви пішли на місяць, два, три, а то й півроку, ви маєте пам'ятати, що потрібно буде знову повертатися до перелікування, оскільки в нас через тимчасову пломбу знову проникли мікроби в кореневі канали і далі ризики вторинного інфікування. Лікування каналів дозволяє зберегти зуб, але його довговічність залежить від кількох факторів. Я повторюся, якісної герметизації каналів, правильної реставрації зуба після процедури, а також дотримання вами правил гігієни та регулярних оглядів. Разом з тим, ще раз наголошую, що зуб, позбавлений нерва, стає більш крихким. Тому для довготривалої служби часто рекомендовано, не часто, а рекомендовано встановлення коронки. Ще раз в підсумку, лікування зубних каналів – це спосіб врятувати ваш зуб та позбутися болю та інфекції. І пам'ятайте про те, що регулярні візити до стоматолога, ендодонта допоможуть уникнути багатьох проблем. І ми не втомлюємося про це нагадувати. Дякую, друзі, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне, щоб більше дізнатися про здоров'я вашої посмішки. Тим паче наш канал корисний для здоров'я ваших зубів.